Skoda Fabia в хетчбеці, дві тисячі сьомий рік випуску, один і чотири, гарний, надійний, атмосферний, шістнадцятиклапаний бензиновий мотор. Автомобіль на гарній комплектації, чорний колір. Одразу хочу перейти до оптики. Дивіться, тут у нас лінзована е, оптика е, і з поворотною функцією. Як бачите, дивіться, е, дуже крута оптика, плюс передні, задні протитуманки. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках чотирнадцятого розміру, зимова гума. Е, зимова гума вже поїздила своє, хоча й вісімнадцятий рік, але дивлюсь, протектор під'їжджений, так? Але сама по собі гума фульда досить непогана. Чорний колір доволі стильно виглядає. Зараз перейдемо до салону. Автомобіль е, свіжо привезений з Європи, привезена вона з Німеччини. Красиві титанчики, виглядає досить симпатично, її б ще трохи підтонувати, взагалі дуже стильно було б. Одразу перейду до салону. Е, заводські сідушки recaro, е, максимально комфортні, з підтримкою по боках, е, текстильні, е, під спорт заряджені, дивіться, дуже класний стан і максимально комфортні. От, от сідаєш і е, в автомобілі зразу відчувається така бокова підтримка в сідушках, ну дуже комфортно сидіти, е, начебто облягає, начебто обнімає вас по боках, і дуже приємно знаходитись всередині. Потім дивимося. Е, кермо. Кермо у нас шкіряне, також підспортивне, е, виглядає класно, стан керма непоганий досить. сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, автомобіль на кондиціонері. Хоча й написано кліматик. Завжди я думав, що це кліматик означає клімат, але як бачимо, немає кнопочки авто, тому це кондиціонер. Клімат в Фабіях, в румстерах, ну і в автомобілях такого е, схожого плану вони трошечки інше виглядають. Штатна магнітолка Dance, автомобіль на механіці, п'ятиступка, в тандемі працює з атмосферним мотором один чотири, в принципі, їде дуже добре, дуже класно. Тут у нас по цьому блоку передні, задні протитуманки. Автомобіль також має круїз-контроль. Е, в цих автомобілях вже знайдете е, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, хоча зазвичай в автомобілях Skoda Fabia таких роках знайдемо ручні регулювання. Тут уже електро, це супер. Два передні електросклопідіймачі. Стан салону бомба. Є невеличкий нюанс на цій сідушечці, є трохи пропал. А в загальному стані тут все, все чудово, все класно. Е, плюс дверні карти в хорошому стані, е, вікна ззаду відкриваються на ручці. Тут у нас є підстаканник один для пасажира ззаду е, і два підстаканника спереду. Що по багажнику? Дивіться, емблемка. Емблемка також уже з рестайлінгової версії. Е, так, шторочка є, плюс отакі у нас корзиночка є. Внизу зможемо знайти повнорозмірну запаску. Домкрату нема, але є буксировочний крюк. І плюс така корзинка, в яку можна класти речі, які не дуже добре тримаються, але і по багажнику кататися не будуть. Ми якщо покладемо туди, то це доволі зручно. Мотор в чудовому стані, повністю обслужений. Тут у нас стоїть ремінь ГРМ. Якщо в автомобілях один і два, ну, в автомобілях Fabia з мотором один і два там стоїть цепок, тут ремішок. Тут чотири циліндри, шістнадцять клапанів, стан класний, антифріз на місці, акумулятор живий. В принципі, все, без проблем. І кондиціонер заправлений. Так, є момент, тут трошечки поламана, бачите, штучка. Зараз.
Тож, друзі, така Fabia залишається на продаж на майданчику. Максимально приємна, максимально стильна і красива, і дуже комфортно знаходитись в салоні. Е, Машинка свіжо привезена, ви можете стати її першим власником. По документації не переймайтеся, ми займаємося цим професіональним чином і все підготуємо для вас. Тож зустрічаємо на вході нашого майданчика або тут, або там. Два, е, два, два входи. А, три входи, навіть і там біля офісу є. Тож чекаємо.